Так само і з ухилянтами. Ти можеш боятися, ти можеш що завгодно проклинати, але ти маєш лицемірити і не робити цього публічно. Публічно навіть можна виставляти прапорці, казати все добре, перемога і так далі. Тому що ти маєш підтримувати віру в боротьбу, віру в перемогу. Ти сам можеш, це лицемірно, самому в цей же час там купляти собі якусь довідку, але одна справа індивідуальна довідка, а друга справа політична позиція відмови від боротьби, від держави і пропаганди цього. Оце смертельно. А то, що ти собі купив цю довідку, там ніхто не святий і так далі, це не так страшно, тому що всім страшно, і я нікого не можу засудити, хто там боявся піти воювати, знову ж таки, у всіх досвід бували дуже хоробрі люди, але перший день там війни біля нього шандарахнуло, він просто не був готовий, його відразу просто страх фізичний, все, він боїться. Хоча от я впевнений, при інших обставинах розвитку подій був би хоробрим воїном. Тут його просто попаяло, ну, що війна така йде справа. От. І я тому не засуджую цих людей, але я буду безкінечно засуджувати любе оце ниття, деморалізуючи відмову від боротьби, тому що це смертельно в тому числі для цих людей, для їхнього майна.